Осіннього похмурого понеділка на Алеї Слави знову людно. Тут проводжали в останню земну дорогу ще одного захисника України, шосткинця Сергія Холопкіна, який віддав своє життя за рідну землю. Сергій Миколайович народився двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в Шостці. Закінчив школу номер п'ять, коледж, працював на одному з підприємств міста. Саме тут парубок зустрів свою долю Катерину, одружився, став для її сина Захара справжнім батьком. Да й для своїх батьків Сергій був надійною опорою та гордістю.
У скрутний для України час Сергій одним з перших став на захист рідної землі. Хоча здоров'я чоловіка не було ідеальним, він став добровольцем до лав Збройних сил України. За позивний обрав собі «Сліпий». Це стало гіркою іронією і намаганням ставитися з легкістю до проблем з зором. За словами рідних, заповітною мрією чоловіка було захищати свою країну і сім'ю. Навіть після закінчення війни він планував залишитися на військовій службі.
На фронті було непросто, адже проблеми зі здоров'ям, які посилилися протягом служби, давалися взнаки чи не кожного дня. двадцять другого вересня захисник востаннє бачив блакитне українське небо, яке так любив і так захищав протягом всього повномасштабного вторгнення.
Це сталося на Краматорському напрямку Донецької області. До тридцять сьомого дня народження він не дожив п'ять днів. Серце старшого бойового медика інженерно-саперної роти Сергія Холопкіна зупинилося.
Сергій без вагань став на захист своєї держави, давши можливість наступним поколінням жити у вільній та незалежній країні. На жаль, повернутися додому з перемогою чоловікові не судилося.
Шириться алея слави. Збільшується небесний полк. Збільшується, але тримає Україну. Тримає небо над нами. Глибокий біль, співчуття рідним і близьким, звичайно, невиправна втрата. Але ми знаємо свою справу. Ми знаємо, заради чого віддають вони своє життя. Заради нас, заради нашого світлого майбутнього.
За вісімнадцять років своєї роботи він сумлінно виконував обов'язки. Був відповідальною і кваліфікованою людиною, за що його і пам'ятають в колективі. Завжди був готовий прийти на допомогу колегам. Мав заслужений авторитет серед колег.
Е, Любив життя, займався спортом, приймав участь в заводських спартакіадах. В особистому плані був врівноваженою і е, толерантною людиною, щире співчуття рідним, близьким загиблого. Пам'ять про Сергія залишиться в пам'яті історії підприємства і в наших серцях.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь ще одного героя, який поклав своє життя за свободу та незалежність нашої країни, Сергія Холопенка. Спокійний, врівноважений. Він жив, навчався, спілкувався з друзями, будував плани на мирне майбутнє. Але коли почалася війна, він залишив своє мирне життя і пішов боронити рідну країну, своє місто, свою родину. І він заплатив найдорожчу ціну.
Присутні на траурній церемонії висловили глибоку пошану подвигу нашого земляка і всім, завдяки кому Україна і досі тримається і чинить опір клятому окупанту.
Сергій Миколаївич, наш земляк, наш воїн, наш герой, повернувся додому на щиті. Знову рашист забирає найкращих наших людей. Вічна слава, вічна пам'ять загиблому герою. Шана і повага рідним і близьким. Слава Україні!
Сергій Холопкін, як і сотні інших наших земляків, які заплатили найвищу ціну за можливість нам дихати вільними грудьми у вільній державі, міг би прожити ще довге і насичене життя, але окупанти не дали воїнам світла такого шансу. Наші герої-оборонці стали янголами на небесах і звідти захищають свої родини та рідну землю від чорної рашистської навали, яка невтомно продовжує забирати найкращих синів та доньок України.